Вітаю всіх! Друзі, як ви вже знаєте, в народі ходить дуже багато різних міфів і невідповідностей у темі про стягнення аліментів на дитину, якій виповнилось 18 років. І сьогодні ми розберемо її на практиці і розберемо найактуальніші питання, які мені задають досить часто мої клієнти. І для того, щоб ускладнити задачу, ми моделюємо наступну ситуацію. Дитина 18 років, вона проживає з матір'ю, навчається на заочній формі навчання за контрактом. І зрозуміло, що на сьогоднішній день їй тільки виповнилося, батько ще її не сплачує. Тобто, що в такому випадку робить і на які вона виплати претендує. Це все ми зараз розберемо більш детально у даному відео, тому залишайтеся з нами і обов'язково дивіться його до кінця. Всім приємного перегляду! Перший і найпоширеніший міф, він звучить так. Дитина може утримувати сама себе самостійно, так як вона навчається на заочній формі навчання і може знайти по факту собі роботу і забезпечувати себе самостійно. Якщо подивитися дане питання, то воно взагалі це чисто розбивається, оскільки це міф і в нормах чинного законодавства, а це Сімейний кодекс України, він говорить про те, що вимог щодо форми навчання особи немає. Тобто може бути як заочна форма навчання, може бути, в принципі, і стаціонар. Тобто будь-яких вимог немає, і головне, щоб дитині виповнилося 18 років і вона навчалася в, наприклад, там, в школі, в коледж, університет, немає жодної різниці. Наступний міф – це розмір аліментів на повнолітню дитину встановлюється норми чинного законодавства і становить 1/4 від доходу платника на одну дитину. Дивіться, на сьогоднішній день це також, в принципі, неправда, оскільки розмір аліментів на повнолітню особу норми чинного законодавства не встановлюється. Тобто, якщо, наприклад, до дітей, які там від року до 18 встановлено, наприклад, там, на одну дитину 1/4, то на повнолітню дитину такого немає. Тобто може бути хоч 1/4, 1/6, 1/8, без різниці. Тобто тут уже в залежності від вас. Наступне, той із батьків, з ким проживає дитина, може просити у позові стягнути разом з аліментами додаткові витрати на утримання дитини. Дивіться, це також міф, оскільки для того, щоб стягнути аліменти на дитину, якій від 18 до 23 років, тут є чисто одна тема. Да? Спочатку стягуєте аліменти, а в основу документи лягають, да? Це те, що вона дійсно навчається, і ви показуєте дійсно платіжку про те, що дитина навчається у вищому навчальному закладі. Тому це зовсім різні питання, і воно одне одного не стосується.
І так, друзі, наступний міф – це якщо дитина отримала академвідпустку, то право на аліменти припиняється. Друзі, це неправда, оскільки ключовим аргументом, да, отримання і стягнення аліментів є дитина досягнення 18 років до 23 років. І те, що вона повинна бути зарахована до вищого навчального закладу чи технікуму без різниці. Сам факт навчання і сам факт повинен бути встановлений віком. Якщо ж, наприклад, академвідпустка дитини не відраховується, вона продовжує навчатися, просто навчання призупиняється. То в такому випадку аліменти продовжуються сплачуватись. Якщо ж, наприклад, дитині виповнюється 23 роки або її відчисляють, тоді, да, дійсно аліменти стягнути неможливо. Наступне, повнолітня дитина не може сама звернутися із позовом про стягнення аліментів. Дивіться, якщо ми подивимося сімейний кодекс або цивільний процесуальний кодекс, то там чітко зазначено, що особа вона може звернутися або сама, або через її уповноваженого представника. Тобто це може бути її мати, там батько, без різниці. Або сама. Тобто тут в нашому випадку це також є безпідставний міф, який, в принципі, розвіюється. Отже, друзі, як ми бачимо, в принципі, стягнути аліменти на особу, які виписані від 18 до 23 років, в принципі, є реально. У мене дуже багато таких випадків, багато клієнтів, тому, в принципі, це все повністю реально. Але для того, щоб повністю проаналізувати саме вашу ситуацію, обов'язково потрібно все ж таки звернутися до кваліфікованого юриста, який проаналізує індивідуальне ваше питання, дасть вам повноцінну консультацію і допоможе у вирішенні даного питання. Зразу скажу, що такі питання вони вирішуються без виклику сторін і просто суд розглядає документи, які ви подаєте до позовної заяви. Тому дякую за перегляд. Надіюся, дане відео для вас було цікаве, корисне. Ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили. І обов'язково не забуваємо, що якщо вам потрібна якась допомога або індивідуальна консультація, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Хто не забув, обов'язково ставимо лайк, робимо підписочку і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!